Нежданно і негадано до нас прийшла зима. Як співається в пісні, що так рано в саду, раптом сніг, раптом сніг, білий сніг на зеленому листі. Так і в нас цього року була гарна погода, було тепло, а це навалило снігу, всі квіточки поприпушувало, позамітало. Так що у нас зараз не листопад, а, мабуть, січень. З однієї сторони гарно дуже, дерева всі вбралися в біле покривала, і земелька наша, але з другої сторони ми ще не адаптувалися до такої погоди, трошечки накладно. Так що надіємося, що все буде добре. Побачимось.